Я сьогодні був в екохабі. Я дізнався про професію бджоляра, що бджоли дуже корисні і їх дуже мало. Вони роблять мед дуже корисний та смачний. Мед ніколи не псується. Бджіл треба оберігати, бо їх дуже мало.
Моя улюблена комашка – це бджілка. Любима комашка – це є теж бджілка. Бо тому що вона збирає мед, та я люблю мед.
ЕкоХаб відтепер діє в селищі Ясіня.
Подивіться, будь ласка, позаду у нас є дошка, майже як в школі, і написано «Екомарафон». Ми сьогодні розпочинаємо, і щодня протягом 10 днів будуть відбуватися різні цікаві активності для дітей із навчанням та відпочинком водночас.
Мета екохабу – еколого-освітня робота з дітьми. Реалізувала ініціативу вчителька початкових класів із мовою навчання національної меншини угорською Ясінянського загального закладу середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 Марія Кеслер. Приміщення для екохабу розташоване в неї вдома.
Ми знаходимося в студії сучасного екологічного хабу в СМТ Ясіня. Перед цим, як стартував цей проект і виникла ця ідея, приміщення слугувало для того, аби підтримати діток і їх знання під час ковіду, тому що ми були на дистанційному навчанні, і саме звідси я могла проводити свої уроки за допомогою дошки, відеокамери, ноутбука і за допомогою Zoom. Так ми з дітьми могли не зупинятися в навчальному процесі, а навпаки, дуже наполегливо і дуже плідно могли вивчати шкільний матеріал початкової школи.
Ще одне завдання хабу – відволікти малечу від гаджетів. Студія працюватиме для дітей від 6 до 12 років. У хабі триватимуть різні активності, спрямовані на виховання дітей у дусі екосвідомого способу життя.
Це дуже важливо з точки зору навіть нової української школи, адже це є шоста компетентність. І вважаю, що розвивати таланти дітей можна з багатьох ракурсів і саме у такій невимушеній обстановці, коли є доволі багато різних засобів та інструментів, це вдасться втілити у життя.
Моя дитина буде відвідувати цей екохаб, і я вважаю, що це є дуже важливо для наших діток, оскільки зараз у такий тривожний час дітки мають мати змогу десь відпочити, розвиватися, і для сільської місцевості це також є важливо, оскільки у містах ми більше маємо різноманіття таких різних закладів, а для селища це є новинка і вона є дуже важлива для нас.
Моя дитина буде сюди ходити. Надіюся, їй тут сподобається, оскільки тут дуже багато різних розвиваючих зон для діток, і навіть мені, як мамі, тут цікаво.
Математику чи українську мову вивчатимуть з елементами екології.
В нашому селищі проживає угорська меншина, і у нас є україномовна школа, в склад якої входить і класи з вивченням угорською мовою. Тож ми будемо займатися навіть трошечки вивченням угорської мови, але все це, наголошую, буде з елементами вивчення екології.
Створений ЕкоХаб за підтримки Інституту еколого-релігійних студій у співпраці із Союзом охорони природи Німеччини. В Інституті еколого-релігійних студій планують збільшити кількість екохабів в області, особливо у віддалених населених пунктах.
Ми плануємо в майбутньому збільшити кількість екохабів по області, щоб мати можливість залучити ще більшу кількість діток до екологічної освіти та просвіти. І вважаємо, що <clears throat> надзвичайно важливо це робити якраз у віддалених населених пунктах, де немає таких можливостей, немає таких послуг, немає де отримати такі знання поза межами шкільної програми. Тому ми вважаємо, що такі осередки формування екологічної свідомості та екологічних компетентностей сприятиме відбудові України.
У Ясінянській громаді всіляко підтримують упровадження екологічної освіти.
В цей невеличкий період нашої діяльності провели теж декілька конкурсів для діток за підтримки Всеукраїнської екологічної ліги. Це і посвята було в екорейнджери, і пластикові скарби, і різні-різні заходи. Це дійсно потрібна справа, тому що я маю таку особисту думку, що скоріше ми виховуємо свідомих діточок, ніж ми перевиховуємо їхніх батьків. Саме ви, дітки, є наше майбутнє. Я переконаний, що ви виростете в нашій громаді вже екологічно свідомими, дорослими. Я завжди кажу, боротись з проблемами сміття треба на річці Тиса починати з початку тої Тиси, а початок у нас. Давайте боротися спочатку, починати від нас.
У хабі будуть ліпити, малювати, виготовляти різні речі, корисні в побуті, вправлятися в мистецтві фотографування, грати в екотеатрі та цікаво проводити час. До хабу запрошують і вчителів. Тут вони можуть проводити методоб'єднання, зустрічі, чаювання, круглі столи, планування тощо.